Вітаю вас! Сьогодні двадцять п'яте липня, четвер, і сто сорок п'ятий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Сама я сьогодні стикнулася з ситуацією, коли початок дня був гармонійний, і задумки на прогулянку були теж активні. Але в якийсь момент відчула, як нібито немає бажання. Ну як це день виділений для того, щоб бути в певному місці і бути зайнятою певними справами. Я чіткіше для себе все-таки поставила задачу, що треба піти, але не заставляла себе силоміць, а те, що мені заважало, певні роздуми на тему, я вирішила, що подавляти цю тему я не буду. Я не буду запихувати проблему у якийсь чулан і закривати на замок. Ні. Я над цим подумаю обов'язково. Чітко для себе прийняла рішення, я подумаю, але в спокійному стані. Зроблю спочатку те, що мені потрібно зробити, бо це планові завдання. А проблема, воно може навіть і не проблема, але те, що мене зачіпає з негативного боку, мої, мою душу, мої починання якісь, я відкладати не буду. На протязі тижня обов'язково буду про це думати і приймати рішення. Але не дам портити мені настрій. Не хочу, щоб мене звалювали знову у, ну, в падіння, так сказати, у депресію. Підстав для цього реальних немає, просто якісь побоювання. Я про них подумаю, я не буду їх Забувати, не буду їх силоміць щось там робити. Просто подумаю тверезо, логічно і постараюсь прийняти рішення. І вам рекомендую. Якщо виникає якась ситуація, яка вам як ото камінець у черевикові, ну, не смертельно, але ж воно настільки неприємно, що не можна нічого робити, ні ходити, ні передвигатися. Тому не треба його силоміць розтирати в порошок, бо таке не розітреш. А просто знайдіть якийсь час, коли можна буде подумати спокійно і виважено. Бажаю вам у цього, в цьому успіхів. Бережіть себе і бережіть своїх близьких. Будьте здорові!